Заблокували відео про два способи, як вивести Т Ц К. Воно тільки в рекомендації залетіло і тільки почало набирати оберти. Але до сраки, ви тільки гірше собі зробите цим. Я тепер по двадцять відео у день буду фігачити, по десять, по двадцять. Е, питання тільки у монтажу. Якщо є хто буде монтувати, хоча б так як я, а може хтось краще може. Будь ласка, я буду робити стільки матеріалу на усі теми, скільки в мене буде часу, стільки я буду записувати відео, щоб у мого народу відкрились очі на те, що це не війна, а геноцид, договорний матч, блядь, бізнес-проект на вбивстві українців, на зачистці цієї території, котру відкупили тільки що. Далі, це не а, призов до армії, це не військкомат, це утилізація, це м'ясокомбінат. А, і це не Т Ц К, це, блядь, шайка підарасів. Це не військові, це шайка йобаних підарасів. І вони тим, що відправляли з фронту туди людей на Т Ц К, чуть-чуть трохи розбавили, а не ж вони, ті люди, котрі з фронту прийшли, вони одразу опиняються під гнітом цих а, йобаних клопів жирних, котрі там знаходяться. І сьогодні, а, чи вчора, може, а, роз'їбали з гранатомета у Харкові, а, Фрунзенський, здається, а, військкомат. І ще буде, ще буде. Ви не уявляєте, скільки зброї на руках в Україні. Ви що, гадаєте, українець буде а, мимо зброї ходити і не візьме собі? Візьме кожен. І я вам кажу, ви дограєтесь, що ну, ви не те, що вас, ви до суду не доживете. Розумієте? Ви злочинці, котрі а, розв'язали геноцид проти українського народу з самих, самого верхів'я і до самого низу пропитано все а, корупцією. Ці люди, вони будуть плисти, як фекалії, по цьому, блядь, коридору, по цій річці ганьби, де по, по обидва береги буде стояти український народ. І дивитись на них, і бити їх, сука, палками, блядь, гандонів. І це, якщо вони підуть на суд. А ні, то під ґрунт. Інакше іншого виходу немає. Тому що це, і ще раз повторюсь, це геноцид проти українського народу. Все вже підтверджено, не потрібні вже докази. О, блядь, рік розповідаю про це. Рік. З усіх, з кожного випуску новин, з усього я знаходжу, що це геноцид. Я вам показую усім. В чому питання? Хоч хтось може аргументувати хоч деякі мої слова, котрі я кажу про цих е, виблядків. Хоч хтось може хоч один аргумент мій зруйнувати.